Шановні викладачі та студенти, щиро вітаємо вас з тридцять першою річницею незалежності України і хочемо нагадати всім, яка вона унікальна, багата, красива та особлива.
Перший День Незалежності України святкували не двадцять четвертого серпня, а шістнадцятого липня, у день, коли Верховна Рада ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. Саме цей документ, ухвалений у тисяча дев'ятсот дев'яностому, дав змогу через рік проголосити незалежність, і вже після цього свято вирішили відзначати двадцять четвертого серпня, в день прийняття акту проголошення незалежності України.
Через рік після проголошення незалежності в Україні було офіційно зареєстровано національний домен U A.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році визначено державну символіку, музичну редакцію гімну, синьо-жовтий прапор та герб – малий тризуб.
До речі, український прапор змінив кілька кольорів. Перше ніж прийти до звичайно синьо-жовтого забарвлення. Він був червоним, малиновим, синьо-жовтим, червоно-синім тощо. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Центральна Рада на чолі з Грушевським затвердила нинішню гаму кольорів.
Незалежність України першою визнала країна-сусідка – Польща.
Україна – найбільша за площею держава Європи.
Українська мова у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на конкурсі краси мов у Парижі визнана як одна з найкращих та найбагатших мов світу і посіла друге місце в рейтингу.
Українців визнано найспівучішою нацією, яка створила найбільшу кількість народних пісень – близько двохсот тисяч.
Україна посідає четверте місце в світі за кількістю громадян з вищою освітою.
Українська Конституція – одна з найдавніших у Європі. Мова йде про Конституцію Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року. Конституція, якою користуємося нині, була прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Має сто шістдесят одну статтю та п'ятнадцять розділів.
Першим вищим навчальним закладом у Східній Європі стала Острозька академія. тисяча п'ятсот сімдесят шостого року її заснував князь Острозький Константин Василь.
В Україні знаходиться найбільша в Європі пустеля – Олешківські піски, яку ще називають Українською Сахарою. Її площа становить понад сто шістдесят тисяч гектарів. Вона така велика, що її можна побачити навіть з космосу.
В Україні знаходиться географічний центр Європи – це місто Рахів в Закарпатській області.
В нашій країні знаходиться найглибша станція метро в Європі – Арсенальна. Її будували в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а глибина її становить понад сто п'ять метрів.
Протяжність найдовшого тролейбусного маршруту у світі складає вісімдесят шість кілометрів, а проходить він в Україні між Сімферополем та Ялтою.
Найдовшим духовим музичним інструментом в світі є трембіта.
Найдовший житловий будинок в світі теж знаходиться в Україні, в Луцьку. З урахуванням усіх розгалуджень його довжина майже три кілометри. Уявити це складно, варто побачити.
«Щедрик» Миколи Леонтовича – одна з найпопулярніших різдвяних пісень у світі.
Найкоротша центральна столична вулиця Європи – Хрещатик. Його довжина становить тисячу двісті двадцять п'ять метрів.
Україна володіє найбільшими запасами чорноземів в світі. Частка українського чорнозему становить близько тридцяти відсотків.
Найдовша гіпсова печера у світі і друга за протяжністю має назву Оптимістична, знаходиться на Поділлі.
Найвища монументальна скульптура в Європі – це «Батьківщина-мати» в Києві. Її висота складає сто два метри.
Співробітники державного підприємства «Антонов» спроєктували і створили найпотужніший у світі літак із найбільшою вантажопідйомністю Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Він має вагу шістсот сорок тонн і здатний підняти у повітря одразу вісімдесят легкових автомобілів.
Світло, якісне і без кіптяви – це теж винахід українців. Гасова лампа вперше засвітилася у Львові в середині дев'ятнадцятого століття завдяки аптекарям Яну Дзегу та Ігнатію Лукасевичу.
Саме в Україні була проведена перша в світі операція з трансплантації нирки і зробив її український лікар, професор Вороний у Харкові.
Перший у світі суцільно зварний міст проходить через Дніпро у Києві. Його довжина тисяча п'ятсот сорок три метри. Безпосередню участь у проєктуванні та будівництві моста брав академік Євген Патрон, на честь якого названо цю споруду.
Із дванадцяти лавр у світі чотири знаходяться саме в Україні.
Українці відкривали людству небо і космос. Батько гелікоптерів – киянин Ігор Сікорський і житомирянин з ніжинським корінням Сергій Корольов. Саме його ракета «Восток-один» вперше у світі підняла людину в космос.
Голлівудські зірки Міла Куніс, Міла Йовович, Віра Фарміга, Леонардо Ді Капріо, Дастін Хоффман, Девід Духовний, Стівен Спілберг, Сілвестр Сталлоне та Вайнона Райдер мають українське коріння.
Збройні сили України є найбільшою і єдиною армією в Європі, що змушена вести реальні бойові дії, захищаючи свою територіальну цілісність і незалежність.
І це тільки маленька частинка того, чим ми маємо гордитись і про що маємо пам'ятати.
Бути українцем почесно.
У нинішній складний час поняття незалежності та єдності України набуло для кожного з нас особливого змісту.
Наша мужня, сильна і духовно багата нація зможе вистояти, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!